Вітаю вас, друзі! Ми з вами на телеканалі шість соток і дивимось передачу «Календар городника». Сьогодні у нас липень на дворі. Це маківка літа, екватор літа. І головна задача городника в липні – захистити свої рослини від сонця. Сонце пече так, що може спалити всю вашу городину, весь ваш труд. Щоб цього не сталося, треба залучити дощ на город. Ну, тут треба чаклувати, і кожен має свої засоби для цього. Ну, наприклад, хтось миє машину, хтось влаштовує генеральне прання, хтось поливає город рясно так зі шлангу, і тоді дощ точно піде. Ну, а я вдягла сьогодні сережки е, такі з марками, і е, такий дощик точно піде на моєму городику. Ну, а як ще можна врятувати рослинки від пекучого сонця? Можна затіняти їх спеціальною сіткою. В залежності від вашого регіону затіняємо сіткою чи п'ятдесят відсотків затінення, чи шістдесят, може сімдесят відсотків, бачимо і дивимось на свої умови. Далі, як ще можна врятувати рослинки? Їх треба поливати, звісно, але після цього обов'язково треба рихлити. Для чого? Для того, щоб не утворювався корк і щоб рослина могла дихати. Тому що якщо ви цю корку не розіб'єте, рослина може загинути, незважаючи на те, що отримує і тепло, і вологу. Щоб волога у вас залишалася біля рослинки, не випаровувалась, треба обов'язково зараз приділити увагу мульчуванню. Зараз є і трава, і бур'яни, може у вас солома є, сіно точно є. Всім цим можна вкривати рослини. Незважаючи на те, що ми її і поливаємо, і світла вона отримує достатньо, і тепла достатньо, і пожовтіла, і листики опадають. Що трапилось? А трапилось те, що рослина не встигає, її корінці не встигають за ростом рослини. Щоб такого дисбалансу не було, ми маємо підживлювати рослинки. Вони мають отримувати комплексне добриво. Для корінців важливий фосфор, щоб кожні два тижні рослинки підживлювати. Про добрива маю сказати, що то, що стосується томатів і е, огірків, то їх важливо теж підживлювати. І для формування саме плодів дуже потрібен калій.
Особливо це стосується да, і помідорів, і огірків, і патісонів, і кабачків. Тобто для помідорів ми використовуємо добриво, яке містить калію десь сорок-п'ятдесят відсотків. Азоту там має бути обмаль, тому що саме азот допомагає рослині вбрати з землі всі ці елементи, які ми дали. Ми можемо підживлювати рослини і поливаючи її під корень добривами, а ще краще оприскувати її по листу. Тоді рослинка дуже швидко вбирає в себе всі ці мікродобрива і мікроелементи, і вона скоріше відгукується на цю підживу. В липні прийшов час збирати озимий часник і озиму цибулю. Тут важливо вибрати такий період, щоб ми збирали їх не в дощову погоду. Треба вибрати сухий сонячний день і е, зібрати її. Як зрозуміти, що цибуля і часник готові до того, щоб їх збирати? Ну, по-перше, у них вже пожовтіле листя. Незважаючи на ваші поливи, листячка пожовтіла. Оце той період, який нам вказує, що е, прийшов час зібрати і часник, і цибулю. Викопуємо в сонячний день і залишаємо спочатку десь в провітрюваному місці, щоб ці цибулинки підсохли. Дивимось, коли вже шкарлупка ця підсохне, і тоді можемо зв'язувати в коси чи складати в сухі якісь приміщення для того, щоб врожай зберігався вам аж до зими і навіть до весни. В липні ми вже збираємо врожай. Ми можемо зібрати вже і кабачки, і патісони, перші огірочки, перші помідорчики. І дуже важливо цю всю городину якось пригараздити. Не пропускаємо цю важливу роботу на городі і в кухні, тому що це наш труд, це те, заради чого ми заводили городик свій. Про липень кажуть, що якщо бджілка радіє цвіту, то людина радіє літу. Так що я вас закликаю, давайте радіти літу, городу, рослинкам, гарному врожаю, який ми почали збирати. Ну, а на цьому все. Ми з вами були на телеканалі шість соток. І я сподіваюся, ми зустрінемось з вами в наступному місяці. Бувайте!